Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачну мариновану капусту. Я маю 1 кг капусти, одну велику моркву і 2 болгарських штуки перцю. Капусту я зараз насічу, ріжу її, можна з шитківничкою, хто чим може. Я її ось так дрібненько ножиком насічу. Капуста насічена, готова. Тепер на грубому терку, ось на такому грубому, я натираю моркву. Моркву я натерла, всипаю до капусти. І ще нарізаю перець. Перець розрізаю, вичищаю повністю серцевину і нарізаю ще перець. Так тоненько нарізаю перець. Перець я також порізала і все добре перемішую. Капусту я добре перемішала і накладаю в банки. В банки в мене чисті, простерилізовані, і я накладаю капусту. І ось так щільно її трамбую. Капуста готова. Зараз я буду ставити варити маринад. Для маринаду мені потрібно пів літри води. До води я додаю 5 столових ложок цукру, 1 столову ложку всипаю солі і 6 столових ложок олії. Перемішую, перемішую і ставлю на плиту, щоб маринад закипів. Так, закипів. Тепер я вливаю оцет і додаю спеції. Чорний перець і лавровий лист. І ставлю ще, щоб трошки закипів. Маринад готовий і заливаю я капусту.
Ось я залила маринадом і закриваю капусту. Хай собі охолоджується і пропитується маринадом. Маринаду на ці три банки потрібно робити на дві порції, та якби на літр води. Капусту я залила маринадом і залишаю її, щоб вона повністю замаринувалася. Капуста буде готова за 6-8 годин, вже можна її пробувати і їсти.